Російські окупанти зайшли в село е, ну, весною, на початку, ну, березня десь вони. І, а не так, мельком то були, то не були. Ну, приїхали, відстрілялись, потім через декілька днів заїхали вже, ну, до людей на огороди, отам он поставали на огородах, поховалися, подостали там міномети, спрашували, там, можна ли з колодязі воду пити. Не боялись, що там отравлена вода, ходили жучки, шукали по хатах, щоб їх не прослухували. Ну, а так.
А коли довелось бігти з цієї вулиці?
Ну, як вони оце заїхали на огородах по этот, так зразу всі й почали тікати звідси.
двадцять сьомого квітня?
двадцять сьомого квітня.
Ага.
Виходить, що так.
Ну, ось вони вночі заходили, я так чула, да?
Ні, днем заходили.
Ні? Ні. Днем заходили.
Вдень. Ну, так. Вони зайшли в розвалочку. <laughs> Всі ходили, спрашували, розпрашували, в кого там які родичі, допрашували усіх, де, що, хто, як. До мене е, підходило двоє військових, я якраз виходив за двір, вони до мене підходять. Е, ну, підходять таких два чоловіка, один такий сідий, ну, а другий такий ще молоденький. І спрашують у мене, ну, я вам скажу без матюхів, б'єш москалів? Мене спрашує. Я кажу, та в нас їх тут немає, кажу, щоб я їх бив. А вони такі на мене дивляться, не поймуть, що мені сказати, чи то я пошутив, чи то я правду сказав. <laughs>
А розкажіть, ось ви розказували про хлопця, якого забирали у Куп'янськ. За що його забирали?
Ну, його забрали за те, що в нього на телефоні знайшли, е, як кажуть, номер нашого, ну, в селі е, воєнного, ну, той, що служить в З С У. І знайшли його номер. І отож, видно, подумали, що він дзвонив, телефонував, здавав їхні позиції.
Мгм. Це сталося після того, як в школу прилетіло.
Да, сталося після того, як роз, ну, попали по ним в школі там. Ну, кажуть, що в школі, вони, вони самі казали нам, що вроді би як п'ятдесят чоловік накрили в школі їхніх.
Угу. А там у них була база, от ми там були зараз.
Да, там у них була база. Оце в школі, на критому, ну там на фермі і оце отут. Вони поначалу, це як три віддільних армії було. Вони між собою не ладили, там, не, там чуть ли не стрілялись, тут були на Колічанській, ну це так кажуть, що вроді би які були і перестрілки у них між собою, не ладили. А потім уже, ну, ротації попроходили, і вроді би всі, як то, вони більше почали між собою.
А спочатку це різні були якісь Л Н Р, Д Н Р там.
Этот. А спочатку, ну да, вони там, вони на Л Н Р, Д Н Р наші казали, що то вообще, ну там, короче, всякі. Тут у нас були в селі і буряти, і чеченці, і таджики. Ну, всі були, всі, всі ті, що можна, ті й були. <laughs>
Е, Щось крали, забирали?
Так, крали. Ну, в нас, наприклад, ди- дивани украли до сусіда, туди перенесли. Телевізор вкрали, вудочки всі покрали. Ну, все, що, все, що можна було, те й гребли.
Угу.
Курей, кролів. Ну і, і кормили курей кролів. <laughs> Ми приходили, е, ну, був е, этот, забирали ще сюди вещи, як затихло, вони розрішили прийти. Е, ну, військово було звати, як він нам сказав, Нікіта. Він он розказав, ну, курей, коров, ну, це ще такі, нормальні були, якби.
Угу.
Ну, а так, вот так. <laughs>
А окопи вони рили, це тут майже лінія фронту проходила. Вони десь тут рили окопи.
Да, от там, от там, ну, мусорка, і оце там була на- лінія фронту. Вони там порили окопи, ось е, там на вуглу танк стояв. Ну, вони взагалі, це та, що школи, ну, вулиця до школи, там вони танків поставили, отак от в рядочок. Ну, це тільки в самому началі, це як на огороди позаїжджали. А це тоді вони там все в рядочок повиставляли, і то от стояло.
Угу.
А потім уже, ну, там непонятно, що вони там понаривали, там таке дальше на мусорки.
І зараз тут ще багато замінованого, так?
Ну да, з- замінував. Чоловік же ж підірвався на міні.
Угу. На вулиці тільки зараз ви залишилися тут.
Да, на вулиці ж проживаємо тільки ми зараз. Більш ніхто не проживає.
Угу.